Вітаю на каналі Дитячі пригоди та казки. Казка Дюймовочка, Ганс Хрістіан Андерсен. Частина перша. Одній самотній жінці, яка хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Як тільки вона, повернувшись додому, посадила його в квітковий вазон, із нього одразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це і справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька-маленька, всього з дюйм ростом. Так її і прозвали Дюймовочка. Шкарлупка грецького горіха слугувала їй колисочкою, блакитні фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – покривало. Якось уночі, коли дюймовочка спала в своєму ліжечку, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку. «От славна пара буде моєму синкові!» – квакнула жаба і, схопивши шкарлупку з дівчинкою, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу сада текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній твані, й жила стара жаба зі своїм сином, так само мокрим і огидним. Жаба поставила колиску із дюймовочкою на листок латаття, а сама взялася прикрашати свій дім для майбутнього весілля. Коли все було готове, вона повернулася з сином і представила дюймовочці майбутнього чоловіка. Потім вони висадили дівчинку на листок, а самі попливли з колискою. Дюймовочці зовсім не хотілося виходити заміж за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалась. Рибки, що пропливали мимо, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який відразу ж понесло за течією.
Мимо пролітав хрущ. Він схопив дюймовочку і посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької осені, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Коли дуже похолодало, птахи полетіли на південь. Дюймовочка злякалась, що змерзне. Вона злізла з квітки і пішла шукати новий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової мишки, яка не тільки нагодувала її та зігріла бідолашну, але й залишила її в себе на всю зиму. За це дівчинка повинна була розповідати їй казки. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, вчений і поважний кріт. Дюймовочку змусили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався кроту, що той захотів з нею одружитися. Кінець першої частини. Слухай продовження, щоб узнати, що сталося далі.